Всім привіт! Сьогодні майже останній день першого місяця літа, і погода нас, як ви бачите, не дуже радує. В кофті, футболка, штани і зимнє взуття. Так як багато дощів іде, сьогодні будемо обробляти помідори і капусту від хвороби. Почало дуже крутитися листя, трохи знизу жовтіти. Можна сказати, що це і на погоду, на різкі перепади, або якась хвороба. Так, щоб предотвратити і хворобу, якось допомогти помідору пережити ці перепади температури, того що днем 25-30, в ніч 12-14, це дуже великий перепад і рослина стресує. Сьогодні будемо обробляти препаратом. Давайте подивимось, як чоловік готує розчин. Так, поздоровайся.
Привіт.
Чим ми будемо обробляти?
Квадріс.
А який будемо розчин робити? Скільки чого?
Ну, там іде 6 мл на 5 літрів води. Ну, ми зробимо 10 мл, 11 десь там приблизно. От тут немає на меточки 12 мл, на 12, приблизно 12 мл на 10 літрів води. Це должно хватить приблизно десь на сотку. Ну, плюс-мінус, залежно як бризкати.
Ну, у нас десь такі є, близько сотки помідорів. Зараз підемо і покажемо. У нас автоматичний оприскувач. Зараз підемо дивитися. А ще ми додаємо прилипача, да, до всіх обробок, да, до всіх препаратів додаємо прилипач.
воно Краще чіпляється до листка, особливо на капусті. Бо на капусті, як ви бачили, воно все стікає, просто каплями стікає. А так прилипач трошки більший, лучший ефект дасть.
Тобто ще додали сюди прилипача. А з якого розрахунку, скільки там? По-моєму, 25 мл, да, на 10 літрів води.
Пише 10-15 мл на 10 літрів води.
Ага.
Ну, я вже на око знаю, скільки приблизно треба лити, то лию вже так приблизно.
А ще хочу показати, як біля парника я висила гацаню. Ось так вона росте. Спочатку хотіла в горщиках два етажі поставити, але щось почало сохнути, вона не дуже росла. І ось коли сонячна погода, ось так вона виглядає. Це в нас розсипався тут трохи табак і виріс такий кущик красивий. Так, і ось гацанька ще тут. Тут декілька кольорів є. Ось так виглядає вона красиво. Ось так. Така кусочок краси біля парнику. А це декоративна капуста. Теж виглядає. І знов табак. Декоративно, красиво. Така краса у нас. Так, перед тим, як кропить, вирішили вирізати кілька головок капусти, того що тоді 7 днів очікування, якщо нам знадобиться, то давайте покажемо, як виглядає наша рання вже капуста. Вже ось такі здорові головки, їх тут багато, але це такі найбільші три. І зараз будемо вирізати. Я, правда, не знаю, чи вирізати, чи з корінням вирвати. Може, з корінням.
Ага, надо силу мать, щоб її вирізати. О. Так, ось така капуста, вона, мабуть, більше кілограму буде важити. І давайте ще одну виріжемо, так, щоб нам хватило. Давайте оцю. Прям. Ну, ось і друга головка капусти. Напевно, дві хватить? Да. Ну, все, тоді залишаємо дві капусти. Ну що, зрізали капусту, почистили і ось у чистому вигляді. Одна головка у нас важить 915 грам. Ну, ця буде, мені здається, трошки важче. Так, а ця кіло 100. Ну, в середньому кілограм. Одна головка, кілограм капусти. Домашньої, смачної. Ось така у нас виросла. І гайда прискать. Так, ось такі помідори тут декоративні, маленькі, всі висаджені. Невеличкі, пам'ятаєте, сині вам показувала кольором. Їх стало ще більше. Ось такі синенькі помідорки ростуть. Ось такі. Ну і зараз покажу, як виглядають інші помідори. Ось вже їх звідси видно, чоловік почав прискати. У нас сильний вітер, може і звук не дуже буде, але вже як є. Ось так, бачите, крутий листок. Це воно вітром завернуло. Ну, ось такий трохи скручений листочок. Ось так він догори. Можна сказати, що це і на погоду, що різкі перепади, а може якась і хвороба. І щоб, як там, предотвратить зараження всіх помідорів, то будемо оприскувати. Є деякі краще виглядають помідори, деякі гірше. Ось так оприскуємо кожний кущик. Ось є такі, що сохнуть. Такі ми прибираємо, зараз приберемо і цей кущ. Напевно, чимось захворів. Ось тут ми вже прибрали один кущ. Ну, тобто, якщо вони хворіють, ми їх прибираємо. Ось так виглядають помідори. Є вже багато десь на кущах, зараз покажу.
Ну не ходи там, пожалуйста.
Ось так виглядають кущі з помідорами. Їх багато, але боїмося, щоб не захворіли. Ну що, оприскування помідорів ми вже провели. На цьому будемо закінчувати наше відео. Але ні, хочу сказати анонс на наступне. У наступному відео ми покажемо, як за допомогою цього оприскувача акумуляторного можна не лише оприскувати щось, але й вносити добрива у ґрунт. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока!